Вручення грамот та погодження звітів. п'ятого березня відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Перед засіданням міський голова вручив почесні грамоти працівникам муніципальної варти, які протягом місяця будували захисні споруди на Донеччині. У порядку денному було сімдесят чотири питання. Серед інших начальниця управління соціальної політики доповіла про зміни у програмі підтримки окремих категорій населення. З бюджету громади виділятимуть кошти постраждалим від обстрілу п'ятого лютого.
На чергову сесію міської ради буде винесено такий порядок. В ньому відповідна комісія виходить на місце, оцінює збитки у людей, воно фіксується в чек-листі. Цей чек-лист в подальшому подається на єВідновлення, яке з державних коштів будуть повернуті кошти людям. А у нас за рахунок програми не, не, не сто відсотків повернення буде коштів з, з державного бюджету. Тому е, міський голова вирішив, і на сесію ми виносимо питання, що порядком передбачено тридцять відсотків від чек-листу, листу, тобто від тої суми, який завданий збиток, людині повертати кошти. Це може бути від п'яти до двадцяти тисяч гривень на кожну особу, але якщо буде декілька об'єктів, у людини може бути дві або три квартири, а не більше ніж сорок тисяч гривень на особу. І тому в нашу програму, так, так як фінансування буде здійснюватися через програму соціального захисту та підтримки окремих категорій населення, бо це люди, які опинились в складних життєвих обставинах, тому ми додаємо сто осіб додатково в програму і приблизно мільйон гривень просимо додаткових коштів з місцевого бюджету.
На засіданні виконкому виступила нова директорка міської лікарні Оксана Денисенко. Було внесено зміни до програми місцевих стимулів для медичного закладу. Затримки зарплатні медикам наразі немає, зазначила директорка лікарні.
У нас на сьогодні в лікарні сім штатних посад інтернів, працює шість інтернів. До сьогоднішнього, до першого нуль першого двадцять п'ятого року заробітна плата в них була вісім тисяч гривень. На сьогодні нас держава зобов'язала надавати їм заробітну плату п'ятнадцять тисяч гривень. За рахунок міс-, програми місцевих стимулів ми будемо дотувати, і вони будуть отримувати відповідно до постанови п'ятнадцять тисяч гривень. На сьогодні заборгованості нема. ен ес зе у вже сплатила і на рахунках знаходиться чотири з половиною мільйони на заробітну плату.
Наскільки це вистачить цієї суми?
Місячна заробітна плата, вона буде, ми розрахували, вже розрахували е, е, півмісяця, аванс сплачен за фе-, е, за лютий місяць. Відповідно до колективного договору, до сьомого наступного місяця ми повинні сплатити заробітну плату. Тому розрахунки зроблені і все щодо відповідно того, що Напрацювали працівники, вони отримують своєчасно.
На засіданні виконкому заслухали звіт про виконання програми «Поліцейський офіцер громади», внесли зміни до програм житлово-комунального господарства, управління освіти та до бюджету громади. У порядку денному більшість питань були погодженням звітів про виконання міських програм. Їх мають затвердити на засіданні сесії. Тому тридцять шість питань проголосували пакетом без обговорення. Повну версію засідання виконавчого комітету дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Проходите через це місто, постарайтеся зупинитися на дольку, опустити, прихилити голову, подякувати цим людям, які тут на цих фотографіях. Тому що вони все це зробили для вас. Це краще, щоб ми були розумніші, сильніші за нашого противника, тому що ви бачите, що на війні теж перемагають технології.
Стіна пам'яті полеглих героїв. В ліцеї імені В'ячеслава Чорновола відкрили галерею зі світлинами загиблих захисників. Директор школи закликав учнів пам'ятати про чоловіків, які власне життя поклали за нашу свободу.
Для держави, то треба брати
Серед загиблих воїнів є батьки або родичі учнів закладу, колишні працівники та ті, хто вчився в ліцеї В'ячеслава Чорновола.
Насправді це дуже важко, бо це люди, яких ми можемо знати. Тут, наприклад, є мій дядько, і я думаю, що це дуже важливо, щоб, ну, ми знали, хто наші герої, хто за нас поклав життя. І справді, як пан Тарас вже сказав, що можна, коли проходимо, зупинитися, подякувати їм і пройти далі, щоб пам'ятати про них, про їх подвиг.
Я вважаю, що ми маємо пам'ятати людей, тих, хто нас захищає, хто віддав життя за нашу свободу, завдяки кому ми зараз можемо жити під нашим прапором. Я вважаю, це гарне рішення. Дивишся на знайомі обличчя, ну, згадуєш людей.
Насправді це досить, ну, гарна акція, того що треба пам'ятати тих, хто нас захищає. Наприклад, один з загиблих, це ну, я колись ходив на гандбол, це мій тренер, і я вважаю, це правильне рішення.
Коли так от проходиш просто, ну, протягом дня повз ці світлини, якось згадуєш цих людей.
Да, буває іноді.
Присутні вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання.
Дякую. Слава Україні!
До стіни пам'яті учні поклали запалені свічки.
Коли приїздили до нас письменники з Пену, і тут було дві іноземні авторки, і вони подумали, вони побачили кількість загиблих. І одна мені каже, то це ж з області, ну, з регіону. Я кажу, ні, це не з регіону, це з міста. І вони були такі вражені, чомусь їм здавалося, Що цих втрат так багато, а їх направду є багато, що це покриває регіон. Та, і, а виявляється, що це наше місто, а місто у нас не є великим. І у нас такі, ну, я вважаю, великі втрати. І по всій Україні, відповідно, вони масштабуються тільки. Це дуже страшно.
Портрети полеглих воїнів розташовані у фоє, яке разом з пластунами школи оздобила художниця Лариса Дем'янишина. Стіни прикрашають малюнки червоних маків та журавлів як символи пам'яті, втрат, боротьби за свободу та надії на відродження.
ГрошоваДопомога від ООН. Південному представники міжнародної організації надавали допомогу постраждалим від ракетного удару п'ятого лютого. Психологічну, юридичну та матеріальну підтримку можна було отримати протягом третього та четвертого березня. Консультації проводилися в приміщенні Олімпу.
Гуманітарні партнери планують надавати різні види допомоги, реєстрацію на грошову допомогу від благодійного фонду «Право на захист», психологічну та юридичну підтримку від громадської організації десяте квітня, допомогу дітям та розподіл наборів гігієни для жінок від Міжнародного комітету.
ГрошоваДопомога на особу складала в розмірі десяти тисяч вісімсот гривень. Під час збору даних необхідна була присутність всіх членів родини. Подання заявки на отримання допомоги відбувалося в форматі живої черги. Телебаченню громади жителі Південного розповіли про руйнації, яких зазнали їх квартири.
У нас вікна, саме скло залишилось ціле, але в одному вікні в спальні його вирвало з петель, ну, тобто воно повністю вивалилось всередину квартири. І балкон, він у нас вигнувся всередину від ударної хвилі, і виходить, що в нас від стіни і верхньої частини вікна десь в два кулака такі, така велика щілина. Через цю щілину в нас заходить повітря, надувається натяжна стеля і виходить вся балконна рама, вона полопана в дрібних тріщинах. І зараз, коли, ну, в квартирі, по-перше, холодно, те вікно, яке ми в спальні, ми його заліпили просто, щоб воно трималось якось своїми силами. Але коли через те, що, наприклад, балкон вигнувся, то в нас і пошкоджена і стеля натяжна, тобто її швидше за все повністю під заміну треба, ну і, власне, всі вікна, вони не підлягають відновленню, тобто теж під заміну. А тут чому ми, власне, прийшли сюди отримувати допомогу, тому що вікна, якщо нам держава компенсує, то, наприклад, інші ремонтні роботи не компенсують. В наших батьків в них ситуація гірша, в них немає взагалі вікон, тобто в їхній під'їзд якраз вікна виходили на парус, так, ну, в який, власне, влетіла це ж ракета. І в них Повністю обидва вікна вилетіло скло всередину, побиті підвіконня, там столики, плитка, тобто карнизи повиривало, тобто в них там руйнації гірші, плюс в них квартира ще й в парусі є в цьому ж будинку, в якому влетіло, там теж з ремонтом, там теж треба, ну, все доводити до ладу, бо вони вже встигли закінчити ремонт в ній. І виходить, що і плюс у батьків ще й машину сильно побило внаслідок обстрілів.
С Приморской одиннадцать у меня пострадали окна, у меня поломалась полностью вся рама. На балконе окна вылетели, тоже рама сдвинулась. Сама, сам балкон, двери на балкон пострадали, рама вылетела полностью, также поломалась. И ну, пришел за помощью. Юридична допомога теж, теж потрібна, якраз таки за компенсацію її відновлення треба спитати. Есть возможность проживать, но очень холодно. Б- до- И до прилета тоже в целом в квартире было холодно. Сейчас стало намного холоднее из-за того, что начинает сквозить с окон.
За два дні роботи пункту було опрацьовано близько ста п'ятдесяти заявок. Отримати допомогу змогли не всі мешканці постраждалих квартир. Як повідомили на сторінці Южненської громади, триває робота над внесенням до списків на отримання допомоги мешканців будинків за адресами Григорівського десанту дванадцять чотирнадцять та Приморської п'ять. Для внесення у списки постраждалим слід звертатися до голів О С Б Б.